Приїхав такий Samsung M21 з відбиточком пальця. Ціна 2900. Досить прикольний колір, ще такого не було. По стану легкі коцочки, царапочки, Type-C роз'ємчик. Ну так, серйозного немає нічого, але ось такі притертості є. По ободу такий, по стану екран у гарненькому стані, без різних дефектів, без царапок, серйозних, екранчик у гарненькому стані. Так, зараз покажу інформацію про цей телефон. М21, підтримка двох сім-карт. 12 Android встановлений. Зараз покажу, що у нас по пам'яті. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. В комплекті телефон і зарядний шнурочок Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Є досить великий вибір завжди по телефончиках. Відправляю все новою поштою і додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.